Номер 10. У запасі у команди Севлюш такі гравці. Василь Козар, номер 12, Борис Ковня, номер 9. Безик виносить м'яч від своїх воріт. Михайло. На Пітру винос. Чейпеш проти нього грає і в цьому зачепив трохи суперника. Одразу розіграли, однак по свистку показує Гала. Відомий арбітр сьогодні обслуговує матч з Мукачева. Чекаємо від нього об'єктивного суддівства. Як традиційно він робить це у матчах своїх. І вже йдуть виноградівці вперед. Там розігралися виноградівці. Мудра прострілює на Мешка. І Віщак забиває в правий кут. Ерік Віщак! На 14-й хвилині Ерік Віщак робить рахунок 1-0. На 14-й хвилині Севлюш виходить вперед. І лунає Гойра Севлюш, Гойра Ерік Віщак. На трибунах Віталій Чепеш виконує кутовий з лівого краю. Навіс Чепеша. І забиває Василь Вашкеба. Василь Вашкеба на 32-й хвилині робить рахунок 2-0. І відзначаємо передачу Чепеша. І знову виносять. Вибороли м'яч полянці в центрі поля. Перехопили. І Вайда перехоплює. Віщак. Мешко. Прострілює Мешко. Ні, це удар і м'яч в сітці в правому куті. На 35-й хвилині Юрій Мешко робить рахунок 3-0. Пітра це зробив. Однак Міца тут як тут. Виборює м'яч для Севлюша. На Чонку віддавав. Чонка підхопив все ж таки цей важкий м'яч. І на Остафійчука пас віддав Міца. Можна забивати м'яч. Остафійчук на ударній позиції і вколочує м'яч в сітку. Легенько вколочує. Рахунок стає 4-0. Олексій Остафійчук, який з'явився на полі після перерви. На Міца бореться проти Пітри. Включився в боротьбу Олександр і відібрав м'яч. Чудово. Обігрався з Котлярем. І вже Вашкеба з м'ячем в центрі. Прискорюється Вашкеба.
Віддає на Вайду. Вайда може виходити на ворота. Так можна і прострілити. Пас можна віддати. Чекає Котляр. Однак віддає на Вашкебу. Вашкеба закритий. Вайда пробиває в дальній кут і лівий і забиває на шостій хвилині другого тайму. Загалом на 51-й. Артур Вайда робить. Вашкеба розігрує стандартні. Розіграв на Міцу. Міца на Мешка. Мешко йде з м'ячем. Є в нього простір, може йти. Ні, віддає на Вайду. Вайда далі на Котляра. Котляр є простір. У Котляра можна і пробивати, і прострілювати. Прострілював на Чонку. Ні. Полянці не можуть вийти від штрафного майданчика. Себастьян Шопота вже з м'ячем віддав на Мешка. Мешко йде в центр. Віддає на Ломагу. Ломага є також простір. Може пробивати. Пробиває Ломага правий кут. Андрій Ломага! На 9-й хвилині другого тайму. Загалом на 54-й робить рахунок 6-0. Понзель. Пробиває. Ні, не пробиває. Понзель, не дають йому цього зробити Вайда та Котляр вдвох. Вайда обігрався з Остафійчуком і далі на Чонку пас, і знову Чонка може йти вперед, ну може забивати сьомий м'яч. Ні, віддає на Ляховича, і Ляхович не забиває, як же ж так? Знову пробиває Ляхович і 7-0! 86-та хвилина, Микола Ляхович! 7-0 Севлюш Виноградів! Чудово!